OmTV U A про головне.
Касается он тех электронных приборов, которые используются военнослужащим в личных целях и разглашают сведения, содержащие государственную тайну.
Российская власть запретила военным пользоваться смартфонами. Это произошло из-за большого количества негативных обращений солдат, которые рассказывали неудобную правду о том, что на самом деле происходит в армии России. Люди воюют за бесплатно, эвакуации раненых нет, а за солдатами вообще стоят заградотряды.
Большинством голосов депутаты решили, что теперь будут наказывать участников СВО, которые пользуются гаджетами. Любые гаджеты, с помощью которых боец на передовой или не на передовой может сфотографировать, снять видео, может обозначить свою геолокацию, может каким-то образом врагу помочь определить свое местоположение. Ну вот я не знаю, как, как, о, о чем думали депутаты. Этот законопроект изначально был одобрен Комитетом Государственной Думы по обороне, и я знаю большое количество уважаемых э, людей в этом комитете по обороне. Этот закон э, сначала приняли в первом чтении, после чего э, пошла общественная дискуссия, пошло возмущение, начали возмущаться военкоры, военблогеры, военные из зоны специальной военной операции.
Телеграм весь, да.
Да, да, все, все бурлило. В принципе, э, можно смело сегодня отправлять на подвал, на гауптвахту всю группировку войск российскую в зоне специальной военной операции. Вот я сейчас даже не буду перечислять, какие гаджеты, гаджеты находятся вне закона. Ну, ну или давайте перечислим. Там это и телефоны, и планшеты, и, пожалуйста, гражданские коптеры. А, так, на, на, на секундочку, у нас сегодня все завязано именно на эти гаджеты. И они в подавляющем большинстве своем являются гражданскими версиями с нерегламентированным программным обеспечением. Но вот давайте там возьмем артиллериста. Да? У артиллеристов на китайских смартфонах или планшетах есть уже свои программы, которые они сами написали в ходе специальной военной операции, где они корректировку вносят за считанные секунды. То есть, когда им человек из авиаразведки, который на нелицензированном и неутвержденном Министерством обороны коптере делает поправку через нелицензированные, невоенные мессенджеры типа Telegram, все это идет в режиме онлайн. По-старому, как в прошлом веке, куда сейчас нас депутаты отбрасывают, да, он бы высчитывал там в блокнотике по формулам все это в течение там нескольких минут. Здесь секунды. Он просто вносит некоторые циферки, тут же делает поправку и в течение секунд э, снова на, э, открывает огонь из артиллерийской установки. Чтобы было понятно, э, счет действительно идет на секунды, потому что сегодня Уровень контрбатарейной борьбы у противника такой, что по стреляющей гаубице он открывает огонь в ответ через шесть минут. Ну, просто по-другому нельзя в двадцать первом веке воевать, особенно учитывая, как воюет наш противник.
Оце позбивали, по, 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 повражали ракетоносії Ту двадцять два М три. Це в різних місцях, наскільки я розумію. Це один в Рязані, а другий Оленія. Це десь північ-північ. Я, я, я в географії не завжди ідеальний, інколи навіть четвірку мав по-старому, коли п'ятибальна система. То це два, два літаки е, е, вразили, правильно я розумію?
Ну, поки що із тої інформації, яка циркулює, дістали один. І один аж в Оленії. І тут якраз рекорд в тому, тому що ну, наші дрони досі дальність польоту мінімум тисяча вісімсот кілометрів від державного кордону не показували. Це просто історичний рекорд. Тому що, ну, це навіть тим більше, якщо рахувати так дуже примітивно, що від державного кордону України до аеродрому Оленья тисяча вісімсот кілометрів, але хто ж буде при здравому умі і трезвій пам'яті запускати наші дрони безпосередньо з лінії державного кордону, там, де можуть російські диверсанти завадити. Це треба запускати, очевидно, навіть трошечки вглиб території. Тут ще справа така, що в нас зазвичай виявити результати удару по гарячим слідам можливості обмежені, тому так якось трапляється, що от російські окупанти або там їхні відповідні структури, які потім відкривають справу по факту ударів, розповідають значно яскравіше. Як ілюстрація, там от з того, що ми пам'ятаємо, коли були подібні удари по аеродромам Енгельс і Дягілєво, в Рязанській області, в тому числі, що у нас там офіційні дані циркулювали про пошкодження одного Ту двадцять два М три і одного Ту дев'яносто п'ять М С. Це наші офіційні дані. Потім проходить півроку, Слідственний комітет Російської Федерації, так званий, заявляє, що відкриває кримінальну справу по факту цих ударів, і там вони записують вісім пошкоджених бомбардувальників, типу там Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, і заодно приписали до балансу одну пошкоджену ракету Х тридцять два. Тому от по факту, що там вдалося спалити, я так підозрюю, що точно дізнаємося через певний час, коли з'являються супутникові знімки, ну або росіяни вирішать проговоритись. Тут просто сам факт, що в нас з'явився дрон далекобійний, який може бити на таку саму глибину, як томагавки. Відповідно, росіянам від цього неспокійно. Тому що якщо достали до аж туди Кольський півострів на тисячу вісімсот кілометрів, то виходить, що можемо дістати ще якісь нафтопереробні заводи на території Р Ф, куди ще бавовна не гуляла. Можна дістати ще якісь об'єкти. І судячи з усього, ну, дрон на тисячу вісімсот кілометрів в даному випадку це серійне рішення, яке тепер росіянам доведеться якось, ну, з ним миритися.
Ну це дрон, пане Іване, це такий вже не дрон, це напівлітак. Наскільки я розумію, це такий літакоподібний дрон, це вже такий не дрон. Бо йому ж треба скільки пального, скільки нести собі корисної, так званої корисної речовини, тобто вибухівки і так далі.
Ну так. Вважайте,
Це все дуже важке, і воно має дві тисячі кілометрів летіти. Це має бути щось таке дуже, дуже літакоподібне, ні?
Це має бути щось навіть томагавка подібне. Вважайте, томагавк з пропелером тільки. Ну, бо на таку дальність може тільки бути томагавка. У нас виходить, є томагавк тільки свій з пропелером. От, мама, я хочу томагавк. У нас є томагавк вдома, томагавк вдома. Прилітає на аеродром Оленья.
Тепер до Криму. Пан Сирський каже, головнокомандувач, що Україна має план повернення Криму, сказав він Guardian. І у мене до вас тоді виникає питання. У мене така підозра, скажіть, може я помиляюсь, я можу помилятися, я не є фахівець в цих питаннях, принаймні точно, що Крим, план повернення Криму не, це такий напіввійськовий план. Тобто це не план, коли українські війська увійдуть в Крим, це план, наскільки я собі можу уявити, я можу помилятися, знов таки повторюю, що це такий план, коли, наприклад, буде унеможливлене будь-яке підживлення Криму. Не буде їсти, не буде пального, не буде ліків, не буде, не буде, не буде, не буде, не буде, не буде. І врешті-решт, все ж таки там два мільйони людей живуть, і, і тоді виникає питання, як їх щодня годувати, напоювати, давати їм якийсь бензин, щоб вони їздили, давати електрику і так далі, і тому подібне. У мене
Люфтваффе Бундесвера сейчас проводит в Индо-Тихоокеанском регионе крупнейшие учения совместно с японскими вэ вэ эс. Американские летчики занимаются провокациями у наших границ. Над акваторией Баренцева моря истребители миг двадцать девять и миг тридцать один вылетали на перехват пары стратегических бомбардировщиков бэ пятьдесят два эйч вэ вэ эс США.